Хто кого? От ловка молода Якилина Семененкова, так так. Всі парубки на неї задивляються на селі. Не те, щоб вона була дуже гарна з лиця, рудувата вона з ластовинням, зеленими блискучими очима, худе, з довгими руками й ногами, швидка, як в'юн. А те, що їй після батька була вона одинадцять, дісталось 2 десятини землі, хата і город. Ось що. Недарма ж обидва її дядьки, брати в других її матері, що вийшла заміж за багатенького безрідного чоловічка. І веселий та багатий Опанас, і бідний богомільний Захар Малютенки так за нею увивались. Батько й мати Якилинки померли разом від холери вже давно, коли їй було, може, літ 5 або що. Перед смертю батько їй встиг перепоручити дочку свою дядькові Захарові, бо він його любив, як всі добрі люди, поки його добре не знали. І ось Захар, що тільки що оженився і ще призова не одбув, зробився опікуном Якилини, хоч і не по закону, та коли нікого старшого з родичів не було, а Захар умів всім баки забивати, то ніхто нічого не казав. Став орати її землю, а її саму взяв до себе в свою хату жити. Опанас, брат Захарів, був тоді ще парубком і жив з Захаром в батьківській хаті. Батька й матері у них вже не було, а всі п'ятеро сестер старіших були в заміжжю. Опанас не любив свого старшого брата, що все було то хреститься та «Отчу нашу» читає. Він хлопцем у попа служив, то там, мабуть, навчився, та до церкви бігає, то людей наставляє, як треба жити, хоч сам так не жив. Без людей вдома він був лихий і лінивий, і жінку, і Якилинку, і Опанаса обижав. Бив не часто, та ще гірше їм допікав. Ото як жінка його Варка погано страву зварила, скаже їй стати коло печі з горщиком у руках і дивитися всередину, поки він отпустить. І стоїть бідна жінка, бо вона була смирняга, стоїть од обіду до полудня. Стоїть, хоч дитина в колисці пищить, хоч треба їй робити, стоїть і плаче. А Захар її допікає. Якилинку він на коліна на гречку ставив або поклони велів перед собою класти, коли сердитий, коли ж ні, то дражнив її, що вона руда сучка. Дівчинка було мало не здуріє, кричачи: "Я не руда сучка." А він їй: "Але ж ти руда, ну, значить, і сучка." Вона йому: "Сучка з хвостом, а я ні." А він: "А це що?" Тягне її за спідницю. Вона йому: "Сучка жгавка, а я ні." "А ти брешеш, сучка, сучка." Так і допікає всіх своїми словами.
Що ви таке? Що з вас буде? Кричить. Як ви будете на страшнім суді одвід давати? Ви, прокляті, ого, гріхи з вами. Отак було пече щодня і дивиться на них, наче вони вже зовсім пропащі. Або ще книжку їм почне читати, да так, що й розібрати не можна, що воно й до чого. Мабуть, і сам він не дуже розбирав, що воно таке. Вчився він у псаломщика колись, ще при батькові грамоти. Та, може, досі перезабувся, а безпривінно вимагає, щоб усі сиділи й слухали, як він виголошує «Добро, он, букер, ци, єри, єсть, до, бри, є». І так довго, що аж сам почне позіхати й хрестити рота. Але Опанасу стане нудно, він плюне й піде собі. Він був парубок веселий, йому б у карти погуляти, з дівчатами поспівати, насіння полузати, погойдатись на гойдальці, посміятись. Він із лиця не схожий був на брата. Захар чорнявий, з головою наче помазаною чорним блискучим волоссям, сухий і такий тонкий, як копійчана свічка, здається, як цвіркун крізь кожну дірку проліз би з великими карими очима і вузенькими, як червона мотузочка, губами, що ховались під довгим усом, бо Захар, хоч був молодий, отпускав собі вуса. У Опанаса ніяких вусів не було, його рожеві м'які щоки виходили наперед, затуляючи малого, хоч і товстого носа, і сірі невеличкі очі. Губи в нього були товстіші, ніж у Захара, а волосся біле стирчало їжаком на його голові. Він був хоч гладкий, та все ж таки моторний і дуже сильний. І все, що б не побачив, все йому подобалось. Зараз зарегочеться й каже: «От ловка, щоб тобі як хльостко, от чепко зроблено матері твоїй біс».
Ексклюзивні українські твори тільки на цьому каналі. Канал не отримує монетизації на YouTube. Щоб ми могли далі працювати для вас, зробіть, будь ласка, свій щомісячний внесок лише 5 гривень. Дуже важливо! В описі переказу не забудьте вказати вашу адресу електронної пошти для отримання посилання на аудіокнигу. Також ви можете надсилати повідомлення на нашу електронну почту exoair13@gmail.com. Насолоджуйтесь кожним моментом. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням. Ми дякуємо вам за підтримку нашого каналу.